Друзі, вітаю! Сьогодні завершився другий день візиту Сі Цзіньпіна до Путіна в Москві. І якраз таки вже є певна інформація, є перші заяви, які я хочу з вами проговорити. Чим це важливо для України, як це вплине на Росію, ну і зрозуміло, що на всю геополітику. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Інститут вивчення війни заявив ще під час зустрічі, що Путін не досягне того великого результату на зустрічі Сі, якого б він дуже хотів. Це натяк на те, що Сі не буде вступати повністю в війну, як би того хотілося Путіна, рятувати Путіна, тому що китайці вважають, що війна вже програна, але тим не менше є певна кількість деталей. Ми розуміємо, що Путін чекав великого друга-волшебника, який прилетить на голубому вертольоті для того, щоб врятувати нього. Але цинічний Сі, зрозуміло, що не такий наївний, як дитина, яка чекає ескімо від казкового друга. Дивіться, насправді перший день ще вчора почався їхньої зустрічі, вони провели там більше чотирьох годин разом, спілкувалися. Зрозуміло, що Путін, як старий КГБшник, намагався завербувати, хабатать Сі Цзіньпіна, але не все так просто. Навпаки, Путін посипався перший. Якщо дивитися відео їхньої першої зустрічі, Путін міцно вцепився руками просто в крісло, в якому сидів. Друге, він постійно крутив ногою. Якщо зчитувати цей політико-психологічний портрет, це означає, що Путін нервував, почував себе невпевнено. Ну і найголовніше, а Путін хотів щось йому донести, але це в нього не вдавалося. Це якщо зчитати зовнішню вигляд і, власне, ті психологічні сигнали, які Путін, не бажаючи того, але видавав зовнішній аудиторії. Тому можемо говорити, що сценарій, по якому пішли переговори, явно був не путінським. Сі почував навпаки себе впевнено, розкуто, хизувався собою, відчував себе, ну, скажімо так, практично як на власній території. Дуже важливий момент, що Росія так чекала приїзду Сі Цзіньпіна, як свого часу <clears throat> Республіки соціалістичного табору чекали приїзду радянського генсека, тобто який приїде, привезе гроші, привезе зброю, допоможе вирішити геополітичне питання проти Заходу. Тобто Росія чекала сьогодні свого генсека. Це говорить про те, що Росія сьогодні ще в більшій залежності від Китаю, ніж свого часу Єгипет, Польща чи Словаччина від Радянського Союзу. Тобто Росія стала васальною державою, сама не змогла вирішити свій воєнний конфлікт, свою агресію, яку ж сама ж і почала. Тому якраз таки блідий Путін виглядав на цих фотографіях. Але другий день продемонстрував, що вони підписали два суперважливих документа. Один з них – це про спортивне співробітництво, що насправді дуже посилює Російську <laughs> Федерацію. Другий – про економічне співробітництво. Зрозуміло, що Китаю цікава дешева російська нафта, деревина, газ і багато інших ресурсів, таких як вугілля і решта. Зрозуміло, що Китай не готовий бути сировинною базою для Росії чи дешевою робочою силою. Так, Китай шантажує, торгується своїм геополітичним впливом. І це в тому числі хотів захватити Путін. Але аналізуючи другу заяву, яка звучить про те, що Путін хоче взяти китайський, китайський мирний план за основу, коли до цього зізріють Захід та Україна. Це говорить про те, що він в майбутньому готовий взяти цей план. Тобто Сі Цзіньпін точно не дав згоди на те, щоб разом воювати проти України. Але це говорить про майбутнє, невпевненість Путіна і нечітку відповідь Сі Цзіньпіна. Але дивіться, тут дуже важливий момент. Не договорюється все. Зрозуміло, що вони все не показали і може бути прихована частина цих зустрічей. Завтра ще є день, ми ще завтра теж будемо за цим слідкувати і зчитувати, але е, може бути прихована частина щодо постачання зброї. Для прикладу, західна преса вже писала, що за рік росіяни в Китаї купили дронів на дванадцять мільйонів доларів. Це невелика, не катастрофічна сума, але це дрони, які літали по нашій території. Далі, Сполучені Штати... Я зараз поясню кілька заголовків, які були з Заходу, до чого вони ведуть. Сполучені Штати натякають Китаю про надмірне зближення з Путіним, от, що може стати стратегічне підписання Байденом, власне, закону про розсекречення інформації. Він це підписав, і якраз таки майбутнє розслідування він дав завдання своїм спецслужбам знайти, хто ж таки створив коронавірус і розповсюдив його по всьому світу. Власне, Байден натякає, що надмірне зближення Китаю можна призвести до великих штрафів і до великих репарацій саме зі сторони Китаю, який наніс надзвичайно сильного удару по економіці всього світу. Друге, Сполучені Штати відпра... заявили, що відправлять в Україну З Р К «Патріот» швидше, ніж планувалося. І також західна преса заявила про те, що Абрамси теж прийдуть швидше, ніж планувалося. США демонструють силу, час демонстру... США демонструють, що якщо Китай і вирішив передати певну зброю, то вони точно будуть посилювати Україну в рази більше, ніж Китай може дати Росії. Тобто, це говорить для чого? Що е, Штати теж мають дуже багато розвідданих, і те, як вони реагують, може говорити про те, що е, Китай міг щось передати Росії. Саме тому вони вели сьогоднішній день надзвичайні економічні активності. Але поки що доказів немає, бо тільки були б докази про таку домовленість, Сполучені Штати б одразу про це заговорили в світовій пресі. НАТО теж вийшло з заявою по сьогоднішньому дню Сі Цзіньпіна в Росії, закликало Китай до діалогу з Україною. Тобто Вони закликають їх якраз таки більше говорити з Україною, а не з агресором. Ну і зрозуміло, що Сі Цзіньпін нагадав про свої дванадцять пунктів чи десять, вже ніхто не розуміє, скільки їх, але всі розуміють, що це пункти написані китайською мовою, але по суті свої є російськими. І зрозуміло, що Україні такі не підходять. Чекаємо на завтрашній третій день. Чекаємо на дзвінок Сі Цзіньпіна нашому президенту Зеленському. А, ну і пам'ятаємо, що Китай заявляв якраз таки під час цих перемовин, що вони за конструктивну роль е, Китаю в регулюванні е, цієї війни. То от теж дуже чекаємо, що китайська сторона буде конструктивною, а не буде підігрувати виключно Росії. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ми стежимо за ситуацією, ставте, ставте лайк і дзвіночок. І найголовніше, напишіть відповідь на питання, як ви гадаєте, якою буде плата е, Путіна Сі Цзіньпіну за його приїзд і за ось ці домовленості? Ресурсна база, територіальна база чи втрата частини суверенітету Росії, після чого Росія стане васалом Китаю? Як ви гадаєте, що є платою? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. І до зустрічі!